Про можливість двостороннього діалогу на найвищому рівні йшлося на зустрічі керівника Офісу президента Андрія Єрмака з новопризначеним послом Китаю в Україні Ма Шенкунем. Єрмак наголосив, роль Китаю важлива в досягненні справедливого і тривалого миру для України. В Офісі президента зазначили, напередодні посол вручив вірчі грамоти президенту України Володимиру Зеленському. Зе Ес У отримують безпілотники вітчизняного виробництва «Щедрики». Міноборони допустило Б П Л А до постачання в підрозділи Сил оборони. Як інформує прес-служба відомства, «Щедрик» може працювати вдень і вночі, підніматися на висоту чотири тисячі метрів і виконувати завдання зі спостереження за діями противника на полі бою. Він оснащений безшумним електричним двигуном і має підвищену стійкість до впливу радіоелектронних перешкод. Фізичні особи підприємців сплачуватимуть підвищені податки з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого. Президент Володимир Зеленський підписав закон, що виправляє норму про підвищення податків для фізичних осіб-підприємців. Нові ставки діятимуть не з першого жовтня двадцять четвертого, а з січня наступного року. Про це йдеться в картці закону. Крім ФОПів, підвищення податків переноситься для юридичних осіб, які працюють на спрощеній системі оподаткування третьої групи.